Конкуренти не сплять. 22 січня в селищі Краснопавлівка зловмисники в котрий раз порізали магістральний кабель, який є власністю телерадіокомпанії «Вектор». Через такі неправомірні дії наші абоненти залишилися без інтернету та кабельного телебачення майже на 2 дні. За останні 2 доби це вже другий раз пошкоджують кабель, а за останній місяць – вчетверте. Наші абоненти занепокоєні такими діями та вважають, що це робота наших конкурентів.
Є конкуренти, шукайте конкурентів. В Харківській вели інтернет, були конкуренти, порізали інтернет. Порізали. Знайшли міліція, знайшла. От нам для міліції. Пускай міліція розбирається. Заявлення писати, ви пишете, ваша фірма должна писати заявлення. От. І пускай міліція розбирається, шукає.
А раніше такі були проблеми?
Ні, не було. Це тільки скільки почалося? Місяць, як оце йде система ця. Як почали інтернет вести, ця фірма. Все, пішли такі проблеми.
Вот это первый месяц этого года. А уже у нас, наверное, сколько раз, 10, наверное, уже не было телевидения кабельного. Смотришь, смотришь телевизор, бах, все, ничего нету.
Ну, ми всі в ужасі, всі сидимо, що це за таке безпреділ такий, хто то, що, ну, от чого це воно, от, і хто це нарушає таке, і, ну, ми навіть не знаю, ми вже в шокі, що так сидиш і платиш, те, що платиш, то платиш, ладно, а те, що, ну як, ми вже привикли до новин, до всього, що ми не можемо вже без телебачення.
120 рублей платиш.
І, не знаємо, як вам сказати.
Разочарован.
Розочаровані і все. І хто це, і що це, хто це робить таке? Все було так хорошо, все було нормально.
Неділю поробила, це 2 дня чи день поробила і все.
Ніде не і 2 дня поробилось і все.
Я вчера думаю, там кино такое, так и не досмотрела.
Ну, невозможно. Так и что это за эти у нас вредители такие?
Ну, это специально.
Кому? Конечно, непорядок. Непорядок это вообще невозможно.
Ну, непорядок, но это вредительство одно перед ним, потому что у него интернет слабенький, а Лозовской он сильный. У нас нет интернета с дедушкой, нам он не нужен. Вот. Но дело в том, что люди же страдают, молодые. Вот сейчас учеба идет. Думаю, ну никогда ж проблем не было у нас. Мы на кабельном постоянно ж. Вот. Ну, а интернета у нас нету. А вот что вот это натворили. Вчера тоже смотрю и думаю, господи, я же не досмотрела. Ну вот сейчас же кино начинается. Уже <laughs> 12 час, а дед говорит: ба, ложись, это зависло, что-то порезали, <laughs> каже.
Телерадіокомпанія «Вектор» за чесну конкуренцію і просимо навчитися цього і конкурентів. Наші працівники усунули пошкодження кабелю та відновили роботу кабельного телебачення та інтернету. По кожному випадку пошкодження телекомунікаційного обладнання та майна телерадіокомпанія «Вектор» подала відповідні заяви у поліцію. Шановні абоненти селища Краснопавлівка, дякуємо за розуміння та просимо вибачення за тимчасові незручності.